Всім добрий день! Мене звати Марина, я з Миколаєва. За фахом я викладач української мови та літератури. Працюю вже майже 10 років. Чому саме я вирішила піти на бухгалтерську справу? В січні цього року я вирішила, що мені треба щось змінити в своєму житті, у своїй діяльності. Да, таке буває. І я, перебравши дуже багато інформації в інтернеті, дуже багато курсів, я знайшла саме курс бухгалтерської справи. І вирішила, що це, мабуть, моє. Але ви ж знаєте, коли ти сам не спробуєш, ти не зрозумієш, треба воно тобі чи ні. Залишивши заявку, мені перетелефонували, я, не вагаючись, чи після розмови сплатила за курс і залишилась дуже задоволена. Курс Genius дав мені величезний потенціал у моєму майбутньому житті. По-перше, з перших днів нашого навчання у нас була постійна координаторська підтримка, модератори нам дуже допомагали, морально підтримували, тому що зовсім інша інформація, нова інформація, незнання взагалі бухгалтерської справи після кожного практичного заняття в мене викликали дуже великі розчарування. Але протягом всіх 21 модулів, які ми проходили, я звикла до навчання, мені було це захоплююче, тести, практики, різні ситуації, прослуховування інформації. Да, це було все нелегко, але це було настільки приємно і легко потім в майбутньому це все зрозуміти. Да, я не можу сказати, що я грандіозний бухгалтер, але я вже на правильному шляху, це 100%. Сподобалось мені все на курсі, абсолютно все. У мене немає навіть ні одного мінусу, який я би поставила за щось, тому що підтримка, ще раз говорю, підтримка, підтримка була величезна, і в мене не виникало ніякого дискомфорту. Мій результат великий, як для такого початківця. Я вважаю, що я дуже велика молодець, умничка. І які я можу поставити свої плани на майбутнє в професійному саме плані? Я 100% планую йти десь вже втілювати свої практичні вміння і навички з бухгалтерського курсу. Тому, отримавши диплом, я все ж таки зараз в пошуках роботи, де можна свої такі вже практичні навички проявити. І наостанок, бухгалтерський курс Genius. Я вам бажаю процвітання, щирих, добрих та старанних студентів. До нових зустрічей, я обов'язково повернуся.